Кинувся в ноги з порушенням правил Ігор Яновський, гравець Парі Сен-Жермен, і арбітр показує йому жовту картку. Ну що ж, віддамо належне Маркусу Мерку. Він, бачите, з перших хвилин повів жорстку боротьбу з грубою грою, з неспортивною поведінкою. І уже двічі діставав жовту картку. Наші пробиватимуть штрафний біля м'яча Сергій Ребров. Тут в центрі е, лише два наших центральних захисники. Владислав Ващук, ні, і Володимир Микитін, а Олександр Головко пішов вперед. Штрафний майданчик збірної Росії. Небезпечний момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії. На вісімнадцятій хвилині зустрічі українські футболісти повели в рахунку після блискуче розіграної комбінації. Масована атака збірної України. І рахунок стає один нуль на користь наших футболістів. Дивимося повтор цього моменту. Сергій Ребров виконує штрафний. Там було кілька рикошетів. І головою в падінні. Зараз ми дізнаємося, хто забив гол. Не кращим чином, мені здається, в цьому епізоді зіграв і Станіс... е, Дмитро Харін. Ну що ж, от ми з вами кілька хвилин тому говорили про те, що було б непогано, і ми всі на це сподівалися, аби наші футболісти забили швидкий гол. І от ви знаєте, ось ніби почули гравці збірної України наші слова.